Херсон пустий. Постійно, поки ми їхали, гупало дуже подібно, як гупає зараз. Ми сьогодні прийняли рішення і даруємо вам не тільки комп'ютери, а Марина зараз розкаже про цю шухляду, а даруємо в коробки Лего. Чим зараз граються?
Замаскирована.
Даруємо цукорки.
Дякую. Супер.
І чому це важливо? Це є наш пан полковник Сергій, який відповідає за мою безпеку, а це є його цукорок. І зараз цей цукорок ідентифікує в цьому місці чотири об'єкта, які, можливо, створюють безпосередньо небезпеку. Прямо над нами.
О, Боже.
Ми знаходимося в точці дії цього об'єкту.
В епіцентрі.
І це той настрій, в якому живуть зараз херсонці. А найкращі херсонці – це наші, солідарна справа громад, Європейська солідарність. І в цих умовах про що вони думають? А вони думають про Херсонський український культурний центр імені Олександра Меньшова. Але працюють тут вони для того, щоб нести українське слово, підтримувати українську армію, нести українську мову і берегти українську віру. Армія, мова і віра так і залишилася.
Молодець.
Так і залишилася.